Вітаю вас на моєму каналі, з вами як завжди Буденний Хаосит, і сьогодні в нас буде дуже крута розпаковка. У нас сьогодні буде розпаковка Некроманта і по підписці Warhammer Plus. Надав нам його на розпаковку Віталій Боровіченко, так що передаю тобі привіт і дякую за те, що даєш нам змогу розглядати різні цікаві мініатюрки. Це в нас є Summoner для Soulblight Gravelordів. Можливо, моя українська локалізація буде не точна, але я б його назвав викликач. Ну, Summoner, викликач, можливо, у вас є якісь кращі твердження або ж варіанти, то пишіть, будь ласка, в коментарі. Що я можу про нього сказати, це перше, що я бачу коробку. Він мені нагадує того самого некроманта з гри Diablo 2, тільки не вистачає ще йому сивих патлів. Тобто для мене це якийсь прям некромант із Diablo. Виглядає просто шикарно, має величезну сценічну підставку з трьома скелетами, стоїть пафосно на могилці, і в нього є крутецький посох. Окремо нам показують різні частини самої мініатюри, так як це не окрема модель, а це ціла мініатюра. Я б сказав, прямо мініатюра, яка стоїть на сценічній підставці. Тобто у нас є класний некромант і шикарно оформлена підставка. Підставка справді тут величенька, вона у нас 50 мм. Тут нам показують самого нашого сумонера, його скелетів, одного скелета, якого він викликає. І, скоріше за все, це буде якийсь непростий скелет, я вам покажу трішки пізніше чому. І показують нам вид ззаду. Ну, в цілому комірець шикарний, ось ці всі патли, що в нього тут є, ці кісточки. Але не вистачає йому, знаєте, трішечки якогось ще додаткового декору на плащі. Могли б якийсь, знаєте, якусь геральдику або щось таке додати. Але ця мініатюра буде для нас стояти на полиці так, що ми будемо дивитися на неї спереду. Так що, ну, плащик йому пробачаємо. Це чисто моя думка, може хтось з цим не згоден, так що ще раз пишіть, будь ласка, все в коментарі, що ви думаєте. Всередині ми маємо інструкцію. Інструкція досить компактна і детальна. Нам показують героя пофарбованого, нам показують, як він збирається. Нічого тут важкого взагалі немає. Тобто моделька збирається дуже легко, мінімум деталей. Але через цей мінімум деталей у вас їх після збірки для ваших конверсій не залишиться. Також, як збираються наші скелетики, рекомендують їх фарбувати окремо і рули. Навіть є правила на цю модельку, чого зараз, ну, або актуальний профіль. Таке раніше було в старому Age of Sigmar, Fantasy Battle, таке було в старому Warhammer, але зараз таке, ну, майже не зустрічається, тільки в Age of Sigmar, щоб були профілі.
І у нас ось таке прописано. Ну, можна сказати, даташит. Раніше ще навіть було трошки більше, бо давали ще правила. Наприклад, таке я бачив в старому Demon Prince і в модельці Bloodthirster. Так, тепер вміст коробки, що у нас по пластику. Як завжди, двокольоровий пластик. Чому? Тому що чорний — це цвіт, цвіт — це колір, сірий — це колір, це колір. Так що, бачите, у нас кольоровий пластик, умовно. 50-ка база, дуже-дуже здорова база. На неї зараз пересадили героїв в термінаторському арморі. Азраїл з Дарків теж на ній. І куча всяких героїв саме в термоарморі зараз знаходяться на 50-й підставці. Це стосовно 40к. З АОСом в мене майже нема нічого такого, ну, досвіду, щоб я вам сказав, що там може бути на 50-ках навскидку. Що ми маємо? Одразу самий великий елемент кидається нам в очі, це є підставка. Дивіться просто. Зламаний надгробок, тобто тут надгробна плита, він зламане, тут у нас буде сідати, чи прям не сидіти на ній, а стояти пафосно наш некромант-викликач. Місця підніжки для наших скелетів, ручки для скелетика, який вилазить з могили. І чим він цікавий, дивіться, тут накидані різні монетки з золотом, як я це бачу, це не кольчуга, як я розумію, а саме золото, різні монети. І можна сказати, що це якийсь такий у нас був непростий скелетик, дворянин або щось таке, його не просто так звідси витягнули. Далі. Бачимо одразу ніжки нашого некроманта, шматок розколотої плити, наш некромантик, пафосний, пафосний ремінь з черепком. І з ланцюгами з черепками, дивіться просто, всім металістам таке подобається. Ось ми всі любимо ось такі ланцюги з черепками, воно прикольне. Далі, шкіряний, шкіряний плащ із отворами, ви бачите, що він вже покоцаний, зношений. І складочки, звісно, гарно деталізовані, але мені б хотілося б, якби тут ще був якийсь такий, знаєте, геральдика, щоб можна було розфарбувати череп або щось таке, воно б було цікавіше. Але в цілому нормально, це чисто моя придирка. Далі. Є в нас, дивіться, ось такий скелетик. Такі штуки я вже бачив, здається, в Spearhead і в Battle Force саме скелетів Soulblight Gravelordів. Там їх було, здається, 20. Вони були різні, з сокирами, з мечами, з щитами, з списами. І я таких вже скелетів бачив. Але все одно вони прикольні. Тобто дивіться, як воно виглядає. Скелетик, бачимо у нього кольчугу, шматки броні. Досить така здоровенна сабля, яка мені нагадує піратську. Далі. Ось такий у нас скелетик, бачимо його хребет і порваний такий плащик. В цілому прикольно. Одразу бачимо голови. Ну, якщо це так можна назвати, так, це голови. Бо лицями назвати не можу, це є черепушки.
Звичайні черепки в гостроверхих шоломах. Завжди мене, до речі, ці шоломи прикалували, бо дивлюся на них і не уявляю. Ну, я розумію, для чого ці не такі гостроверхі, бо коли б'є меч по ним зверху або сокира, або щось таке, то воно для того, щоб саме лезо зіскочило, тобто воно сковзує. Але, ну, мені здається, що ці штуки будуть дуже легко відлітати, якщо бити не наїскос, а просто в них. Ну, ніколи я не розумів. І, ну, я розумію, для чого воно робилося в реальних наших реаліях в середньовіччя. Але ефективність цих шоломів викликає у мене дуже багато питань. Далі. Бачимо обличчя нашого сумонера. Дивіться, можна сказати, що це навіть якийсь прокажений дід, він у нас не якийсь нескорапчений, ось такий він є. Ну, обличчя реально топ, обличчя шикарне. І одразу бачимо голову, яка буде цього скелетика, який вилазить з могилки, він збирається у нас із двох частинок, тобто голова з двох деталей. Так, поки одразу я другу не бачу. Так, одразу я другу не бачу. Далі. Елемент, який мені сподобався, мабуть, найбільше в цьому наборі, окрім цієї підставки, це є посох. Просто подивіться. Якесь у нас іде древко, з якого починають виростати хребці, ребра. Це переходить плавно в руку кістяну, яка тримає черепок. Ну, для некроманта це просто топ якийсь, ну шикарно зроблено. Далі, ще щось цікавого я тут можу вам показати. Дивіться, ось саме наш, так би мовити, ну не узник, не в'язень, я не знаю, як його, наш небіжчик, який вилазить із цієї могилки. Ось як він виглядає, в нього є, як ви бачите, амулет з такою цікавою зіронькою, і є багато питань, що, скоріше за все, ніякий не бретонець був, а якийсь такий у нас хтось, що жив в дуже поганих землях і звідти виліз. Ну, мої познання в АОСі дуже маленькі, але явно, що це був досить нехороший персонаж. Тепер це у нас, дивіться, тіло нашого чаклуна, тобто в нього є, дивіться, класне намисто з кристалом. Ця шуба просто шикарна, вона йому додає шарму, хоч і він лисий без патл, як це було, наприклад, в Некроманта з Diablo 2, але ця шуба йому додає якогось шарма і пафосу. І ще трошки нагадує мені цього з гри Шалений Макс. Хто грав, той грав, той зрозуміє. Ворона, здається, чи Крук його було, чи Кровон, ну ви розумієте, про кого я. Оця штука дуже нагадує. Далі, що у нас елемент спини? Це вже йде для цього скелетика, що буде вилазити з могилки. Далі, піратська шабля ще одна і щит. Щит гарний, красивий, і він у нас розколотий, меч у нас проіржавілий, і видно, що воно вже тут не один день валяється. В цілому гарно. Що я можу сказати під кінець?
Моделька є шикарна, красива, і дизайнер тут реально постарався. Я розумію, чому вона рахується тепер як лімітована і для Warhammer Plus. Тобто, подивіться, це не тільки модель, тобто не тільки мініатюра, а повноцінна велика модель з сценічною підставкою. І це є реально красиво. Тут дуже багато речей продумано. Наприклад, цей скелет, який дістає шаблю, цей, який пролазить через цей надгробок, який вилазить. Пафосний некромант, який підіймає ось цього. Ну, моделька себе продає просто дизайном. Вона реально шикарна. Це той випадок, коли мені подобається Age of Sigmar. Так що дякую Віталіку, що ти нам надав можливість показати ось таке на нашому каналі. Так що ще раз тобі дякую і від імені всіх підписників. Ну і наостанок хочу вам сказати, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!